У Дніпрі на проспекті Миру чотири комунальники відновлюють тротуари, бордюри, а також асфальтне покриття доріг біля житлових будинків. Роботи на ділянці розпочалися ще минулого тижня.
Протягом декількох років тут сталися пориви напорного, напорних мереж, водопроводу, а також тепломережі, в зв'язку з чим утворилися такі промоїни, які ослабили вже асфальтобетонне покриття і можуть привести до утворення проваль, де можуть вже травмуватися наші жителі міста Дніпра.
Ці роботи було розпочаті для безпеки та комфорту мешканців нашого міста. Відомо, що на дорозі зробили засипання піску з ущіленням, а також було оновлено фасад перед самим входом до під'їзду. Не забули комунальники і про зливову каналізацію.
Також додатково були виконані роботи з технічного огляду, а також очищення дощоприймальної мережі, яка знаходиться біля цього первого під'їзду.
Місцеві мешканці з вдячністю ставляться до проведення такого оновлення.
Благодаря нашим депутатам и тут женщина у нас есть одна, что добилися и нам вот это сделают, вы ж видите, какие мы так хорошо, что мы, короче, мы жильцы дома довольны вот этим всем, что сделают, нам благоустроить и все сделают хорошо будет.
Відомо, що до даних робіт залучено чотири бригади комунальних служб та дві одиниці спеціальної техніки.